Привіт, криптоентузіасти! Літо було гарячим не лише на термометрах, але й в криптовалютному світі, хоча хтось може сказати, що це була тотальна криптова зима влітку. Давайте поговоримо про це детальніше та що ж нам чекати восени. Залишайтесь на каналі, нам є про що поговорити. А сьогодні поговоримо про чорний понеділок і його вплив на ринок. Перформ меми сектору, PUMPSUN, TRON та Scroll, вихід на ринок Node, Dogs, Hamster, розчарування від довгоочікуваних аірдропів. Не забудемо про лихорадку поінтоманії, стейкінгу, рестейкінгу, ефіру та біткоїну. Активний наратив нод, сейлів та мужній вчинок Starship щодо повернення інвестицій і, звичайно, екосистема TON і арешт Павла Дурова, вплив Trump та колишнього C E O Binance C Z на крипту. Стратегія Sell in May and Go Away спрацювала, та чи виправдається до кінця року її продовження But remember, come back in September. Поглянемо разом. Якщо ви вперше тут, мене звати Анатолій, ви на каналі першої в Україні криптоінвестиційної спільноти Uppex, тут говорять правду, і ми починаємо. Давайте розпочнемо про масові блокування аккаунтів на популярній платформі I C O Coinlist. Тисячі людей втратили можливість виводити активи через K Y C, саме через ті аккаунти, які були куплені. В Твіттері можна знайти пост про більш ніж два мільйони блоків аків. Крім цього, ви, мабуть, помітили, якщо слідкували за проектами, які виходили на Coinlist, більшість проектів нижче ринкової ціни, які вийшли цього року. Чи це не початок проблем з такими платформами I C O, як Coinlist? Проте передлітній період мав свої позитивні сюрпризи. Лістинг Notcoin дозволив деяким зробити до семи іксів, чи це не найкращий початок літа для криптоспільноти? А ось червень не порадував багатьох лістингами від Z K Sync, Layer Zero та інших аірдропних проєктів. Чи не відчули ви, що аірдропи вже не такі щирі і щедрі, як раніше? Обдумуючи це риторичне питання, всі ми розуміємо, що фокус повинен був кудись зміститись. В нашій спільноті Uppex ми думаємо, що фокус, власне, з аірдропів I C O перейшов в I N O – Initial Node Offering. Що ж це таке? По факту це теж продаж токенів лише у вигляді нод. І цей продаж нод також відбувається безпосередньо блокчейн спільноті. Користувачі купують ліцензії на ноди, N F T-ключі, щоб налаштувати та керувати своїми нодами. Для спрощення роботи з нодами користують різними порталами, такими як, наприклад, NodeOps, який дає оптимізовану інфраструктуру з налаштуванням нод у один клік для делегування. Прибуток же від таких нод може залежно коливатися від тіру, коли було куплені, по якій ціні, яка окупність. Також як конкретна блокчейн-мережа, тип ноди, її продуктивність і ринкові умови. Давайте розглянемо найчастіше питання про I N O. Що таке нода? Нода – це комп'ютер, який виконує обчислювальні операції І дивиться за транзакціями, які відбуваються в блокчейні, тобто валідує їх. Що таке валідація? Валідатор – це учасник блокчейн-мережі, який підтверджує транзакції через децентралізовану систему. Він використовує механізм на кшталт Proof of Stake, P O S, щоб забезпечити безпеку мережі. Які ж переваги участі в I N O? Винагорода в токенах блокчейну, airdrop токенів для власників нод і перепродаж нод за вищою ціною. А які ж там ризики? Ну, звичайно, ціни на ноди зростає з кожним етапом продажу, а винагороди можуть з'явитися не одразу. З популярних нод проєктів можна виділити AETHIR, Sophon, Carv, Rivals, Sonic. Переходячи до липня, на перший план прийшли мемкоїни. Частка мемкоїнів досягла сімдесят відсотків від загального обсягу торгів. Як вам такий тренд, а? Спостерігали великий прилив ліквідності на платформі PUMPSUN, півтора мільйони запущених токенів і два і три мільйони виручки, і народження подібних платформ. Але це ще не все. Ціна біткоїна зазнала значних змін через продажі з боку урядів США, Німеччини та ем ті Gox. І, що важливо, був запущений перший E T F на ефір, черговий крок для масштабування криптовалютного світу. І ціна на момент початку торгів доходила близько трьох з половиною тисяч доларів, після чого вона скаталась аж до двох тисяч ста. Замах на Дональда Trump, а навіть два, який був недавно, і вибуття з президентської гонки Джо Байдена, стало одним з найбільших несподіваних та резонансних подій в американській політиці. Цей інцидент спричинив серйозні зрушення на фінансових ринках, включно з криптовалютним ринком. Після новин про ці події почався шквал нових мемкоїнів, які спекулювали на темі політичної нестабільності. Інвестори швидко підхопили цю хвилю, що призвело до значного зростання активності на ринку мемкоїнів. Фактично, цей випадок показав, наскільки криптовалютний ринок чутливий до подій в політиці і наскільки він адаптується одразу під нього і виходять нові мемкоїни. Ми не раз говорили про Starship, і я не можу вам не розповісти цю історію. Було створено фонд під назвою Starship Insurance Fund, який дозволяє, власне, викупити токени в разі їх зливу і від'ємного прибутку для холдерів Starship ен еф ті. Апеляція проходила близько семи днів, і нам повернули токени. Не перевершено. Просто я не знав, що в крипті таке може бути, але так, таке є. Посилання, звичайно, я залишу. Ми говорили про цей проект не раз на стрімах і в Інсті, і в Телеграмі. Якщо хочете дізнатися більше про платформу Starship, то пишіть в чат або просто зробіть свій діор. А ми повертаємося до новин. Серпень приніс нові виклики, коли альта скатилась мінус сімдесят-вісімдесят відсотків, біткоін дійшов до позначки сорок дев'ять тисяч доларів. Порівнюючи з сьогоднішнім днем, на день моменту запису відео, біткоін в районі шістдесяти тисяч. Важливу роль тут зіграли зовнішні фактори, геополітичні конфлікти, економічні звіти гігантів і підняття ставки в Японії. Що ж впливає на ринок? Внутрішні чинники чи світова політика? Давайте поглянемо разом. Після того, як Уоррен Баффет продав частку акцій Apple, Bank of America вийшов у долар, інвестори почали панікувати. Напруження геополітичної ситуації, яка відбулася між Ізраїлем та Іраном, окрім того, що фондовий ринок та крипта завжди є ризикованими активами, підсилило проблему підняття ставки у Японії. Це відбулося вперше за сімнадцять років. Інвестори брали в борг кошти в єнах під маленькі та стабільні відсотки, використовуючи carry trade, отримання коштів в борг у валюті з низькою відсотковою ставкою, потім використання цієї валюти для придбання активів у валюті з більшою відсотковою ставкою. Ну, тобто вони брали гроші в Японії, а купляли долар США і ставили там під процент. Підняття ставки спричинило злам стратегії. Японські індекси по типу ес енд пі п'ятсот, Topix та Nikkei впали більш ніж на десять відсотків. Фондовий ринок США також не залишився осторонь, і на фоні невідповідних звітів Японії та ситуації геополітичних ось що мав Чорну п'ятницю з втратою два і дев'ять трильйонів на фоні негативних звітів щодо прибутковості компаній. Падіння акцій ще на премаркеті MicroStrategy впали на двадцять чотири відсотки, а Coinbase на вісімнадцять відсотків, NASDAQ на п'ять і два відсотки, Nvidia на дванадцять відсотків. Понеділок почався для фондового ринку також з Bloody Market і втратив один і дев'ять трильйонів доларів. На відкритті сесії ес енд пі п'ятсот впав на чотири і два відсотки, NASDAQ на п'ять і чотири відсотки. Так як ринок не справляється власне з такими натисками економічними, формується очікування термінового скликання еф ер ес для зниження ставки, а також починають говорити про рецесію. І що ми маємо? Ми маємо обнижку ставки процентової на п'ятдесят цілих пунктів. Зазначається, що до кінця року в деяких ресурсах люди готові бачити зменшення ставки на сто двадцять п'ять пунктів, але на, чи це насправді так буде, чи ми просто отримуємо якихось там сімдесят п'ять, можливо сто пунктів, і це буде макс. Давайте поглянемо разом. До речі, всі ці події, макроекономічні, мікроекономічні проекти і так далі, і відповідає на всі питання наших учасників, які задають собі питання в коментарях. Сергій детально відповідає на кожному стрімі, кожного вівторка о дев'ятнадцятій годині. Тому обов'язково залітайте і черпайте знання від нього, адже Сергій, нагадаю, більше десяти років в крипті. До речі, на стрімах розігруються призи, і одним з таких призів стане холодний гаманець. Слідкуйте обов'язково, дивіться, що потрібно зробити для цього, і отримайте на шару холодний гаманець для своїх криптоактивів. Також не можна упустити з виду новий тренд на мемкоїни в мережі TRON. Як ми вже знаємо, Джастін Сан запустив свою платформу SUNPUMP, меми із запуском мемкоїнів у мережі TRON. Мемкоїни є гарним інструментом для підняття ліквідності в мережі та пампа вартості основного активу. Можна було зауважити А Т Х по T R X та збільшення об'ємів торгів протягом місяця на цій платформі. Ми вже бачили, як ціну Sol піднімали саме активності на щитках в Solana. Якщо ж команді T R X вдасться зробити таку саму активність, то будемо чекати на подальший зрост трону. Pavel Durov та TON. Що ж там з арештом? Це літо було також неспокійним для проекту TON. Всі вже чули про арешт Павла Дурова в аеропорту Франції. Арешт Павла Дурова викликав хвилю дискусій про подальшу долю екосистеми TON. Як це вплине на криптовалютний ринок, хотів би звернути увагу на кілька моментів. Давайте з фактів. Затримання супроводжувалось певною таємничістю, бо майже дві доби спільнота не знала, чому саме, за що і з якою метою його було затримано. Через незнання ситуації спільноти криптанів та й не тільки розпочали хвилю протестів. Ілон Маск, Віталік Бутерін, Джастін Сан, сі і о Tether Пауло Ардоніо Всі вони підтримували Дурова, а також поширили думку, що Франція незаконно бореться зі свободою слова, притиснути Телеграм у вигляді контролю та нав'язування там можливих модераторів платформи. Через таку реакцію спільноті довелося офіційно відповідати президенту Франції Макрону, що арешт Павла не є політичним рішенням. Дивна ситуація, коли вас затримують за виготовлення ножа, яким друга людина підрізала третю людину. Звичайно, Телеграм для Європи – це як Darknet. Звичайно, де ж можна купити наркотики, скористатися послугами ескорту та бути засекреченим і невідомим. А та, попри це, ми знаємо, що Паша Павло не видавав інформацію про збори в Росії та Франції мітингуючих проти влади. Давайте трішки про його громадянство. Джерело Reuters говорить, що Дуров має французьке громадянство з двадцять першого року, що було отримано за дивних обставин за спеціальною процедурою для високопоставлених іноземців, яка звільняє їх від звичайних юридичних вимог, зокрема від необхідності проживати в країні щонайменше п'ять років. На підтвердження громадянства є його пост у блозі від десятого червня. Якщо вірити виданню Reuters, то Дуров також має громадянство Об'єднаних Арабських Еміратів. Команда знайшла окремі докази, що Павло дійсно має громадянство цієї країни. Офіційний анонс тут Міністерства закордонних справ, де влада прямо вказує, що ОАЕ уважно стежить за справою свого громадянина Павла Дурова, засновника Telegram, який був заарештований французькою владою в аеропорту Париж-Ле-Бурже, підкресливши, що Об'єднані Арабські Емірати подали запит по уряду Французької Республіки з проханням терміново надати йому всі необхідні консульські послуги. У своїй заяві міністр закордонних справ Ем Зе Ес підкреслив, що пріоритетність добробуту громадян Об'єднаних Арабських Еміратів, захист їхніх інтересів та надання їм усілякої підтримки є ключовим пріоритетом для ОАЕ. T V L TON з моменту новин впав у два рази, але зверніть увагу, що з пікової точки він почав падати ще раніше. Звісно, разом з TON впав і NOT на тридцять відсотків, а DOGS, лістинг якого так і був перенесений двічі, залістився не в кращих умовах для проєктів з екосистеми TON, але поки що тримаємо на відмітці нуль кома нуль нуль один. Тепер перейдемо до старих наших добрих наративів стейкінгу і рестейкінгу, нового наративу біткоїну. Виходить, що стейкінг біткоїна, який по факту не стейкається і не потрібно його стейкати, тому що він працює за інакшим консенсусу в Proof of Work, буде змінювати свої погляди і будуть його використовувати для забезпечення безпеки, прозорості і створення надбудування такої інфраструктури екосистеми навколо біткоїна. Найчастіше проекти, що створюють можливості для стейкінгу біткоїна, не переміщують його напряму в інші мережі, але виступають проміжною ланкою. Деякі платформи, такі як Babylon, пропонують стейкінг біткоїнів, але це більш стосується використання біткоїнів для захисту інших мережей, а не стейкінгу безпосередньо в мережі. Для чого потрібен стейкінг біткоїнів? Наратив масштабування біткоїна, створення Layer два, стейкінгу, рестейкінгу все більше поширюється та стає популярним, через що все більше розробників створюють протоколи та проекти саме з цієї сфери. Якщо підсумувати, то ми не можемо просто так застейкати біткоін, і для цього створюють протоколи для того, щоб ми їх могли застейкати і навіть перестейкати, як це було з ефіром цього літа. Одним з таких протоколів є Babylon. Давайте коротко про нього розкажу. Babylon – це новітній протокол, який дозволяє стейкати біткоін і розширює концепцію біткоїна. Він дозволяє сприяти безпеці мережі Proof of Stake, отримуючи при цьому винагороду. Babylon досягає цього без передачі біткоїна в інші мережі і діє як проміжна ланка між блокчейном, біткоін і космос. А на цьому скріні з другого вересня від DropsTab ми бачимо інвестиції в біткоін екосистему. Також є інші протоколи, які повиростали як грибочки після рясного дощика осени: Corn, Meso, Lombard, Bob, Nubit, Softflow, Nexio, Bitlayer, Bima, Satoshi Protocol. Детальніше про кожен з них Сергій обговорив на стрімі, тому залітайте обов'язково і дивіться запис. Осінь обіцяє бути не менш напруженою, світовий ринок нестабільний і крипта залишається під тиском. Важливо пам'ятати, що ризикові активи перші на черзі до падіння при будь-якій нестабільності. Але це також означає, що у разі стабілізації саме криптовалюти можуть показати найшвидше відновлення. Буде так? Дізнаємося зовсім скоро. Знову ж таки, протягом трьох наступних місяців будемо бачити, чи осінь буде залишатись цим таким періодом відновлення і відродження для крипторинку. Пам'ятайте, що вівторка о дев'ятнадцятій у нас криптові, лампові, кальянні, як Сергій каже, стріми. Залітайте обов'язково, говоріть, спілкуйтеся, дізнавайтеся і знайомтеся з новими учасниками і сталим складом, який там є. Вигравайте подарунки і ставайте кращими щодня. А в наступному відео я буду розбирати детальніше наратив, який ще не користається популярністю. До зустрічі. Peace.